Увага! Якщо ви продаєте свої речі через Нову пошту з післяплатою, тепер за вами можуть уважно стежити. З 1 червня 2025 року вступила в дію нові правила. І тепер, якщо ви просто продали дитячу коляску, телефон або светр, вашу виплату можуть заморозити. Яка причина? Бо держава бореться з відмиванням грошей, фінансуванням тероризму і зброї масового знищення. І тепер кожен, хто отримає післяплату, потенційний підозрюваний. Якщо ви надсилаєте більше 5 посилок на місяць або отримуєте понад 30 тисяч гривень після плати, компанія NovaPay, яка обробляє платежі через Нову пошту, може призупинити вам виплати, поки ви не надасте пояснення і документи. Але проблема ось у чому. NovaPay офіційно каже, це може трапитися, але не обов'язково. А ще додає, індикатори перевірок секретні, ми їх не розголошуємо. Тобто ви не знаєте, яка саме кількість посилок небезпечна, не знаєте, коли саме вас перевірять, але повинні бути готові доводити, що не відмиваєте гроші, продаючи свої БУ речі. Презумпція невинуватості? Ні, не чули. Ти тепер мусиш доводити свою невиновність, бо невідомо, за якими критеріями тебе додали в обрані. І замість того, щоб десятки тисяч співробітників ДФС, БЕБ, СБУ, МВС і ще з десятка абревіатур реально шукали фінансування злочинів, вони просто змусили всіх доводити, що ви не злочинці, якщо ваш тато вирішив розвантажити гараж.